Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, оглядати актуальні новини. Про що мова? Мова про прорив орків в районі Покровська, а точніше, правильніше сказати, неподалік Добропілля. От сьогодні хочу, відповідно, детально ту ситуацію подивитись. Більше буду дивитись ту сторону, цебто орків, тому що в мене правило не нашкодь, відповідно, по відношенню до наших. Тому більше сторону орків буду дивитись. Ну, але і сторону наших, звичайно, теж доведеться тихенько, обережно подивитись. Відповідно, сьогодні по цій темі збирав питання в телеграм-каналі. Хто не підписаний, підписуйтесь, посиланнячко в описі до відео. І на YouTube канал теж підписуйтесь. Ставте лайки, пишіть коментарі, це допомагає просувати канал. Дякую. Ну і що, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Ось якраз дивлюся на скрін карти Deep State, і там така прям вилка, два рога таких вилізли. Орки. Ну давайте подивимось для початку, скільки взагалі їх там прорвалось, чи багато, чи ні. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, цей прорив е, росіян неподалік Добропілля. Наскільки їх там багато прорвалось? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Соло. Наутіс перевернутий. Лагус пере... Ох, полягло їх там. Евас перевернутий. Отал, ну і що? Феху. Ну, феху пряма. А, ну дивіться. М-м, гаразд, що у нас тут? Соло, Наутіс перевернутий, Лагус перевернутий, Евас перевернутий, Отал, Феху. А, ну, показують для них це, да, успіх, прям, прям переможенька, пропагандисти їхні там вищать і плачуть, б'ються в екстазі, зрозуміло. Но переможенька та їхня доволі обмежена, по-перше, а по-друге, дуже великою ціною далася. То що багато орків на той світ пішло, Кобзон там, одним словом, зустрічає, концерт у нього поповнився гарно. Далі, багато ресурсу спалили, до речі. Ну, ось ось оце от захоплення території показують. А по феху. Ну що ж, це таких там не сотня чоловік прорвалася, а трохи побільше. Феху це, ну, суттєва кількість. Ну, це не десятки тисяч, ні. Ну, але десь, ну, ну, тисяча, ну, хай там дві тисячі. Ну, тобто це не йде воно як десятки тисяч прям. Ні. І втрати дуже великі. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Давайте далі. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну то вдасться цей прорив росіян в районі Добропілля зупинити. Покажіть мені, скажу вам правду. Феху перевернута. Щось саме перевернулося. Ейвас, незворотня руна. Беркана. Кано. Альгіс, і що? Вуні. Ага, ну гаразд. Доволі оптимістичний розклад. Що у нас тут? Феху перевернута, Ейвас, Беркана, Кано, Альгіс, Вуньо. Все пряме, ну окрім Феху. Дивіться, я показую, що у нас там брак ресурсу йде. Брак ресурсу для оборони. Тим не менш, Ейвас, Альгіс – це оборона. Так що да, вдасться їх там зупинити, ось, дослівно за-, загальмувати, зупинити просування. Ну, більше загальмувати, краще, якби тут Іса або Наутіс випав, бо це загальмувати вдасться, план якийсь є. План, до речі, той вже реалізовують, да, план на що? На оборону, і ма-, повинні ми мати в результаті радісні новини, по чому по обороні. Так що загалом, да, має вдатись зупинити. Тільки оце от феху перевернута ця мене там не радує, явно. Так, гаразд, дякую за відповіді. З одного боку воно погано, з другого боку вони ж влізли в наші порядки, виходить, да, і там така от кишка, апендиксу такий, його, його можна підрізати. Ну, якщо буде ресурс, звичайно. Ну, от просять мене подивитись, а, власне, ну, а вдасться підрізати? Давайте ще раз перемішаю, важливе питання. Так, дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну то вдасться нашим захисникам оцей от, оце от російський апендикс, оце російське вклинення в наші позиції підрізати. Вдасться? Покажіть. Скажу вам правду. Так, щось не хоче вилізати. Аркана перевернута. Єра. Пуста руна. О. Перевернутий далі. Гева. Ман. Да поясніть. Дві. Ну окей, що у нас тут? Дагас, Тейвас перевернутий. М.
Хотілося б кращий набір на таке питання. Ну, гаразд. Що у нас тут? Беркана перевернута, Єра, пуста руна, Альгіс перевернутий, Гебо, Маннас, Дагас, Тейвас перевернутий. Показують усе, що вдасться орків там загальмувати. Да, це пізніше трошки буде. Пізніше Єра тривала, руна повільна. В той же час це зміна ситуації. Да, на тому напрямку має відбутись зміна ситуації. Пізніше. Далі, тут ще певна невизначеність присутня. Ну, з одного боку, добре, значить, це оце може піти мінятися, в кращий бік, так і в гірший. З другого боку, це показують, що ще якісь фактори з'являться, і не факт, що на тій ділянці фронту, а які ситуацію будуть коригувати. По Альгісу перевернутому, ну, ну да, оборона у нас там не настільки сильна, як би хотілося, є таке. Мало того, це ризикований маневр буде все-таки. План такого, до речі, є. План є, а ось командування в ту сторону думає, правда. Ну, мені показують так само, да ти ж здогадуєшся. Ну, здогадуюся, але хочеться подивитись не свої здогадки, а що по факту буде. Далі, має зміна ситуації там відбутись і що? Все-таки там, да, дійсно, якийсь удар е, від наших захисників буде. Ну, контрудар, давайте так це назвемо. Дійсно, щось там буде. Ну, руна перевернута, масштаб який? Тобто, чи прям повністю зріжуть? Ну, воно б мало по-другому виглядати. А от чи якось там підріжуть одну оту вилку, скажімо, да, тому що воно йде там отакий, ну, на карту зайдіть, подивіться, там отакий стовбур іде, більш товстий, і потім два розгалуження отако пішло. То, знаєте, можуть одну якусь оцей ріг один зрізати. Оце типу такого, да. Щоб прям повністю підрізали. Ну, може бути, але воно б мало б тоді по-інакше виглядати. Я все-таки більше схиляюсь до того, що це якесь одне розгалуження підріжуть і загалом там їх придавлять, що їм стане не до того, щоб їм далі лізти. От десь так. До речі, там ще наші спецслужби мають гарненько попрацювати, як я розумію, в тилах окупантів. Ну, це так, до слова. Просять дії Генштабу подивитись реакцію взагалі на цю ситуацію з боку нашого Генштабу. Ну, давайте. Так, дякую за відповідь. А ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну а дії, реакція нашого Генштабу на оцей от прорив росіян неподалік Добропілля. Покажіть, скажіть вам правду.
Маннас перевернутий. Полетять голови. Перт. Лагус. Райдо. Евас перевернутий. Єра. Ну і що? Беркана перевернута. Ну, ясне діло, що Генштаб не в захваті, да? А, ну давайте, що у нас тут? Манас перевернутий, Перт, Лагус, Райдо, Евас перевернутий, Єра, Беркана перевернута. Полетять голови, явно. Якісь там перестановки в Генштабі будуть. А мало того, підкріплення ось туди піде в хороших кількостях і доволі швидко, що треба сказати. А, до речі, обидві руни дороги поряд випали. Як би туди хтось із Генштаба і не поїхав. Може, навіть і Сирський туди поїде. Ну, або хтось інший із Генштаба туди поїде. Прямо на місце, щоб керувати прямо на місці. Тобто ситуацію будуть, е- як це? Не реалізовувати. Ситуацію, одним словом, будуть вирішувати дуже-дуже швидко. Ось. І загалом вдасться ситуацію поміняти. Ось, зміна циклу йде. Ну все одно Беркана перевернута. М-м, не йде це як прям то, що там орків прям наглухо заблокують, но дуже й дуже й дуже сповільнять їх просування. Отак от. Тобто, ну, далі в таких темпах вони не підуть. От. То, да, власне, да, втручання Генштабу буде, вдасться ситуацію поміняти. Ну, нам на користь, в принципі. Ну, хотілося б, щоб там зовсім Іса Наутіс на орки упав і все. Значить, в стінку вперлись би. Ну, але, але воно не так виглядає. Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, таке просять подивитись, чи знають в Генштабі, ну і, власне, взагалі, командування наше, в тому числі Верховний головнокомандувач, чи знає реальну обстановку якраз в районі Добропілля, чи подають прикрашену інформацію. Ну, давайте запитаємо. А ну, раз, добре, покажіть мені, будь ласка, ну то командування наше, в тому числі Верховний головнокомандувач, знає повну інформацію по цьому от прориву окупантів неподалік Добропілля. Покажіть мені. Скажемо правду. Орус. Іса. Ага. Турісас перевернутий далі. Евас. Маннас.
Тейвас, ну і фінал який? Гебо. Загалом, да. Загалом все-таки тут реальну картину подають, але, але все-таки певне але тут є. Давайте. Що в нас тут? Урус, Іса, Турісас перевернутий, Евас, Маннас, Тейвас, Гебо. Дивіться, ось військове командування. Да. Але по Ісі все-таки якась обмежена інформація є. Тобто, ну, все-таки щось замовчують. Іса це не обман, Іса це більше про замовчування. Тобто, щось є, все одно. По Турісазу перевернутому, про стан речей, про стан бойових дій. Але, тим не менш, ось інформація йде, і це доволі швидкий інформаційний обмін куди? Нагору. Манас Тейвас, вище військове командування, ну в тому числі і верховний головнокомандувач сюди ж. І ось, власне, Гебо, ось іде зараз активна взаємодія між різними підрозділами, може й навіть і різними родами військ, на то, щоб це все діло прибрати. Ну, цю ситуацію вирішити, одним словом. Так що все-таки мають повноту інформації. Ну, тим не менш, без утаювання інформації теж не обійшлось, якщо підсумувати. Але прям обману, прям рожевих поні ні. Тут такого нема. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Ну і таке просять подивитись, чи це не планова поступка, щоб відступити ще більшої території. Сподіваюсь, після такого питання Служба Божа України до мене в двері не постукає. Ну, давайте. А, гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка. Покажіть мені, будь ласка, ну чи оцей от прорив російських військ під Добропіллям, неподалік Добропілля, чи це не е, планова поступка? Покажіть мені, наскільки ця здогадка має місце бути взагалі, наскільки це правдива інформація. Скажу вам правду. Єра. Лагус. Феху. Турісас. Манус перевернутий. Інгус, ну і що по фіналу? Поясніть. А, угу. Що в нас тут? Єра, Лагус, Феху, Турісас, Манас перевернутий, Інгус, Перт перевернутий, Ансус перевернутий. Почну з кінця. Ансус перевернутий завжди показує брехню. Або якусь викривлену, неправдиву, недостовірну інформацію. Тому ні, це ніяких там поступок нема.
Дивіться, показують мені, е, в минуле треба дивитись, уже такі ситуації у нас були. Схожі, подібні. А вектор, в принципі, такий самий, тим не менш, показують, що ми візьмемо правильний курс на, на вирішення цієї ситуації. Ресурс туди буде перекинутий великий. Ресурс, ну, відповідно, і люди, і техніка, боєприпаси, все оце от буде туди перекинуто. В великих кількостях і швидко, що важливо. Логістика у нас, хвала богам, хороша. Да. А ось далі, по Манназу перевернутому, голови полетять. Подивимося, які це будуть голови, чи це командувачів, ну, хто там, бригади там, чи корпуси, хто там конкретно на місцях командував, да? Чи це буде і вищі чини, тому що мені перестановки якісь і в самому Генштабі показували, коли я це питав. Голови оце сто відсотків полетять. Да, точно. Далі. Ну, показують, що брак ресурсу. Оце от зараз дослівно прочитати. Брак людей на місцях. Тобто конкретно там у нас що є? Брак людей, власне, в наших Збройних силах. Конкретно там, де окупанти змогли прорватися. От і все. Ну, це по-другому це не прочитаєш. Мало того, обмежений ресурс був. Знов таки, а, фронт у нас великий. Окупанти зараз не тільки там лізуть, хоча й там лізуть теж. Ну, одним словом, зараз більша частина фронту в динаміці, да? Хоча є і ділянки, де більш-менш все стабільно, но ну, не вистачає у нас сил, щоб все рівномірно, як то кажуть, однакова щільність військ на всіх напрямках була. Да? Ну, те й показують. Ось. Де слабо, там і рветься. Ось тут було слабо. Конкретно показують навіть не стільки там в техніки, людей бракує. От просто. Конкретно тут. Ну, я, я думаю, я таємницю не відкриваю. Здається, це була десь і офіційна заява мелькала. Ну, руни підтвердили, правда, так. І по ансузу перевернутому. Ну що, обман? В контексті інформації, чи це там е, якась там поступка планова, або що ні, обман. Це воно дійсності не відповідає. А мало того, мало того, якщо так читати. А оце вже паскудство. Що таке? Чого голови полетять? Того, що хто там на місцях командував, докладав наверх неправдиву інформацію про якраз, ну і про комплектацію військ безпосередньо людьми, да, воїнами, так і про забезпечення тих військ. Там і отут уже дійсно йшла викривлена інформація і обман щодо чого? Щодо кількості. Угу. Так що тут да, бачите?
Це те, що було до прориву, власне, і те, що е, цей самий прорив, ну, скажімо так, йому посприяло. Да? Ну, в той же час на противагу зараз показали, що у командування є повнота інформації, але все рівно якісь там моменти упустили. Але загалом повнота інформації є. Зараз. А от, а тут показують, що ні, отут було не все гладко. М? Ну, показують, да це ж було вже, власне, це ж не перший раз уже таке, коли дійсно наверх докладають, ну, не зовсім то, що є по факту, що потім в результаті вилазить боком. Ай, ну гаразд, добре, хоч вдасться це все зупинити, локалізувати, мало того, і частково й підрізати навіть має вдатись. Так що, загалом, от. До речі ж, в прогнозі на місяць мені показували, що окупанти десь мають вперед вирватись, да, ніби у них успіх перемога, а потім їм та перемога вилізе боком. От як би це якраз і не була оця от ситуація, бо дуже на то схоже. Ну, слідкуємо за розвитком подій. Загалом, в принципі, прогноз позитивний, тобто прям катастрофи, обвалу фронту там не буде. Да, ситуація погана, да, будуть розборки, потім розбір польотів, як, як до цього призвело, що до цього призвело, і он голови полетять, ну але по результату воно має вирішитись. Ну от, власне, так, якщо підсумовувати все вище сказане. Отаке от відео сьогодні вийшло. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і принагідно закликаю, донатимо на Зе Се У, безпосередньо на Покровський напрямок. Теж дуже хороше діло. До зустрічі! Нехай щастить!